Рад приветствовать уважаемых покупателей и просто людей, которые смотрят мой YouTube канал. Значит, дятлик школу відкриває. Отакий от дятлик. Така гарненька книжка, величенька і гарненька. Ось о. Отакий ось дятлик. Ось він. Веселка, 89 рік. Ось таке опис тут. Так, і пішли віршики. Ось такі ілюстрації, дуже цікаві ілюстрації. Такі незвичайні. Ось сонечко, ластівка. Ще такі зайці тут. Першотравень ще святкують усе. Бачите, як про Чапая там щось. Прапорець. Навіть про космос щось, мабуть. Ми йдемо до мавзолею. О, Господи. Ну, це отаке. Ну, цікава книжка, цікава. Ілюстрації такі цікаві, цікаві. Ось о. Незвичайні такі. Вроді як радянське, а вроді вже як українське таке щось. Такий ось тут, я так розумію, зміст. Ого, величенький зміст. Ось отак. Потім отак. І потім аж вже тираж і видавництво. Зараз ось. Ось. Тираж 100 тисяч всього-навсього. Отак. Веселка, два карбованці, 10 копійок. Така книжка. Дуже цікава книжка.